В Олександрії дванадцятого квітня відбулася регіональна не-конференція «Міні-Едкемп». На базі мультипрофільного ліцею зібралися півтори сотні освітян з Кіровоградщини, Дніпра, Кривого Рогу, Кременчука і навіть з Тель-Авіва. Тема EdCamp – «Лідери серед нас. Як учнівська спільнота формує зміни».
Особливістю цьогорічного EdCamp є те, що активними учасниками є не тільки вчителі, батьки, а й учасники освітнього процесу, а саме учні, учнівська спільнота. Особливість полягає в тому, що першу експертну паралель повністю презентують наші учні.
Учні-експерти на семи локаціях говорили про фінансову грамотність і олімпійський рух, ділилися досвідом закордонних навчальних поїздок, розповідали, як спонукати учнів читати та досліджувати сімейні традиції. На одній з локацій презентували світ роботів і можливостей, а також говорили про учнівське лідерство. До речі, тема учнівського лідерства обговорювалася і під час панельної дискусії.
Учнівське лідерство, я вважаю, що це найголовніше, що повинна мати кожна школа, тому що це навички, які не можна вивчити просто так на уроках. Це організаторство, це взаємодія з людьми, це конкурентна спроможність, що є дуже важливим, але ми це, на жаль, не вивчаємо протягом звичайних уроків. Також я вважаю, що школа повинна бути для школярів, тому всі ініціативи щодо заходів повинні йти від учнів, адже вони повинні розуміти, чому це треба. І те, щоб вони зрозуміли і захотіли щось проводити, це вже відповідальність вчителів зробити все так.
Декілька років поспіль учасницею панельної дискусії є Ірина Чемерис. Цьогорічна тема учнівського лідерства близька для неї.
Я розумію, наскільки важливо, щоб саме лідерство виховувалося в учнівському середовищі, бо саме учнівське середовище, воно і виховує наступних наших лідерів. Це, це, ну, це тема актуальна не тільки там для України, а й для Олександрії в тому числі, особливо це для молоді актив, актуально. І сьогодні в Олександрії, крім того, що проходить EdCamp з темою лідерства в школі, в учнівському середовищі, у нас працює лідер-хаб в молодіжному просторі «Другий поверх», і там теж піднімається ця тема. Лідер – це саме той, хто не тільки веде за собою, а той, хто відповідальний, той, хто підтримує, той, хто скеровує. І для нашого міста це важливо тому, що це ті люди, які прийдуть завтра, післязавтра, і які будуть керувати нашим містом.
Спікерами другої панельної дискусії були гості з інших міст. Зокрема, винничанка Ірина Матковська розповідала про українську ідентичність.
Я дуже багато років взагалі займаюся питанням вивчення української ідентичності. Причому вивчення української ідентичності через культурну дипломатію.
І от сьогодні я дуже хочу розповісти, що події, які відбувалися за часів Української революції двадцятого століття, і ті події військові, які відбуваються зараз, вони пов'язані тим, що Європі, Америці постійно потрібно нагадувати, що таке Україна і що це окрема країна з окремою ідентичністю, яка має свої культурні надбання і яка має свої традиції.
Киянка Леся Харитоненко була спікеркою двох локацій. Говорила з педагогами про сертифікацію, а з учнями про лідерство.
Взяла таку тему, адже маю право спілкуватися з цієї тематики, адже є сертифікованою тренеркою з програми лідерства Стівена Кові «Сім звичок високоефективних людей». Тож розкрию секрети успішного лідера. Ось ті пункти, яких мають дотримуватися усі, не тільки діти, не тільки старшокласники, а й кожна людина, аби бути успішним у житті.
В програмі EdCamp була також експертна панель від викладачів мультипрофільного ліцею, особлива сесія «Сила спільноти», а також декілька майстерок.